До вашої уваги фабрика StilDoors. Моделька London. Вона має колір такий трюфель. Також доступна в різних кольорах, які доступні для цієї фабрики. Ця дверка складається з євробруса по периметру, ось тут, окутаний МДФ і плівкою. Полотно у нас може бути 600, 700, 800, 900 по ширині, по висоті 2 метри. Тут використане скло чорного кольору. Воно матове ззовні і глянцеве з внутрішньої сторони. Також доступно на фабриці зробити це скло просто матовим. Матове прозоре, матове біле, скажімо так, воно силуети видно, але що там відбувається всередині, цього немає. Так. Коробка у нас тут використовується 80 з прибивним погонажом, як ми ось тут можемо побачити. Він так навіть виглядає, як компланарний, в один рівень майже. Також доступна телескопічна. Ці двері можна використовувати на розсувні системи різного типу. Також можна використовувати в ванній кімнаті. Так, по фурнітурі, дивіться, що можна обрати. Тут врізні петлі використані. Також можна використати петлі метелики і приховані петлі також. І замовити все це на фабриці. Тут у нас використаний магнітний механізм, але можна використати і звичайний язичковий. По ручки можемо підібрати ручку будь-яку, яка буде доступна, яка є, і все це зробити майже в одному кольорі всю фурнітуру.